Доброго ранку, в ефірі день народження Золотого Гуся. Мене звати Козел, і сьогодні про те, що сталося в Україні та світі. І сьогодні нам прийшов гість, це Люд Хонджу. Здравствуйте, Люд Хонджу. Здравствуйте. Але мене так, що оспізнатися про своїми інтересами, Люд. Козел, мене так, що це проблема. Але навіщо краще, що необхідно здоровити наше здоров'я? Те, що написав повідомлення, коли я обіцяли. Дякую, Люд Хонджу, це була проблема. І сьогодні розпочинати таке, що сталося Люд Хонджу. І так, реч то представляти. І так, ми звернемо рубрику «Я це зможу». Доброго ранку, в ефірі програма «Я це зможу», мене звати Лінія Джетс. І сьогодні ми розкажемо про те, що сталося у нашій Україні та світі. І сьогодні про те, що найкраще лице можете обізнатися про своїми характеризмами емодзі. Емодзі Японії, які майже отримуєш світ, але так, що представляти унікальне. І давайте подивимось, що це було, які ваші жінки ругаються. Ти вже майже готовишся. Неправильно, таке що сталося. Я скажу піти в школу і ти навчання здобувати. Ні, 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 так діло не піде. Я скажу, йди в школу. Не так, щоб знати. Так, ні, так робити не цього. А! О, Ланіта Доблес. І сьогодні яке крутесеньке. Таким було «Я це зможу». До зустрічі з вами в рубрику «Новини козла». Добрий день! В студії зомбі Лоя Лукас і Козел. У ефірі програма «Новини козла» з оновленої студії. І сьогодні ми розкажемо програму «Сьогодні в програмі». Нарешті, що сталося у майбутніх українців, те, що залишається у майбутніх, і тепер розкажемо про своє майбутнє. 43-річна Валевська шукала хворобу операції, які сталися у своїх хвороби, які стали в лікуванні на хвороби. Сумні новини. Помер український депутат Юрій Гнаткевич, йому було 85 років. Таке було новини козла. До зустрічі, ми звернемо програму «День народження Золотого Гуся». І ще раз добрий день, в ефірі програми «День народження Золотого Гуся». Таким було День народження Золотого Гуся. До зустрічі за тиждень. До середи.